Всім привіт! На зв'язку Мотостор, і сьогодні знімаю вам огляд акційного трактора Jinma 404. Це 4-циліндрова Jinma, двигун КМ 490, 2,5 літри, 40 кінських сил. Одразу по комплектації: 4 противаги по 12 кг, колеса з розбірними колісними дисками. До речі, диски пофарбовані в синій колір, розмірність коліс 6,50 16. Задні колеса 11,2 на 24, також на розбірних колісних дисках. Коробка маємо бокове розташування важелів перемикання, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важель повишених понижених і окремий важель ходозменшувача. Плюс до всього дводискове зчеплення. Ось такий міні-трактор. Подивіться тільки, як він класно виглядає. Зараз продається з дворічною гарантією по акційній ціні 6900 доларів. Також в комплектації бачимо, що є підніжка ліворуч, бокове розташування важелів, що дозволяє вам комфортно сідати і виходити з трактора. Панель приладів автомобільного типу. Ось ці перемикачі світлових приладів всі з підсвіткою. Сидіння з регулюванням жорсткості і з підлокітниками. Ось такий інструментальний бардачок. Звертаю вашу увагу, що вал відбору потужності повністю незалежний і тут дві швидкості 540 і 1000. Ось така планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Триточкова навіска розрахована на навантаження у 650 кг. Є пара гідромуфт, також є електрична розетка під причіп. Вал відбору потужності 6 шліців, він закритий чохлом. Ну і бачите буксирувальний гак, який дозволяє вам регулювати два положення по висоті. Міст задній достатньо потужний, і це хороший трактор. І повторюю, що ціна такого трактора 6900. Якщо відео корисне, поставте лайк, натисніть на сердечко. Якщо готові купити, 066 949 90 90.